Вітаю всіх на моєму каналі, де я завжди намагаюся зробити для вас регулярні огляди товарів для рукоділля, що стосується в'язання і вишивки. Як я обіцяла, в шорті показувала в тіктоці, що скоро буде і планую огляд на ось таку новеньку волохату новиночку від Gazzal. І сьогодні більш детальніше поговоримо про цю пряжу, чим вона відрізняється від інших ось таких от волохатих аналогів і в чому її перевага. Ну і відразу хочу вам показати, зацікавити, дивіться, ось так виглядає вона у полотні. Бо кожного разу, коли отримуємо якусь новиночку, важко встояти, і крім того, що я в'яжу зразочок, якщо моя доня має бажання отримати щось із новенької пряжі у свій в'язальний гардероб, я починаю для неї щось таке цікавеньке. І ось саме це зараз на спицях у мене майбутня балерушечка для неї, саме зв'язане буде із цієї пряжі. Моїй третій донечці 10 рочків майже, тому розмір невеличкий, і ось ця волохатість їй буде дуже-дуже прикольно. Ну що, дивимося на саму пряжу і більш детальніше розповідаю про неї. Так ось, ця пряжа називається Marilyn and Merinos від торгівельної марки Gazzal. А зараз багато вже на ринку ось такої длинноворсової пряжі, як я говорю, волохатиків. Є подовжена норка, є новіночка також пряжа від YarnArt, але особливість в тому, що вони є за складом 100% синтетичні, в основному поліестерові. А ця пряжа, вона за складом така сама, як і нещодавна новиночка від Gazzal Teddy. Огляд цієї пряжі є також на нашому каналі, можна подивитись. І єдине, що якщо в Teddy тут 40% мериносової вовни, 60% поліаміда, то тут аж на 1% австралійського мериноса більше, 41% вовни і 59% поліаміду. Ну і ось ця ниточка, вона значно товстіша. Якщо в Тедді метраж іде на 50 грамів 150 метрів, ось такої довжини ниточка, то тут так само моточки по 50 грамів, але 88 метрів. Значно ниточка товстіша. Дивіться, у порівнянні ось таким чином. Ну і відразу видно ось цей весь ворс, який і надає перевагу ось цій пряжі, вона виглядає у виробі як маленька така шубка. Якщо хочете шубку більш забитішу, то будемо обирати менший розмір спиць. Якщо щоб ворсик був такий трошечки розріджений і полотно не таке забите, то беремо спицю трошечки більше. Щодо рекомендацій.
Сміло достаємо етикеточку, бо це буде наступний моточок до мого виробу, який я в'яжу доні. І ось тут ми дивимось, що виробник рекомендує спиці номер 5 і гачочок 4,5. До речі, в тедіках рекомендували спицю номер 3. Хоча я в'язала зразочок на 5,5, і я вам його також в попередньому відео показувала, і мені 5,5 подобається. До речі, 5,5 вже готовий светрик для доні з цього кольору тедіка є, але вона трошки прихворіла, тому не можу вам показати уже, як виглядає готовий виріб. Що стосується гачка, можна спробувати, але я навіть не спробувала зв'язати зразок, тому що, ну, от моя особиста думка, що на гачку ця пряжа не буде так гарно виглядати, як на спицях. Для початочку, що стосується зразочка, дивіться, рекомендують номер 5, але так як я в'яжу щільненько, я вирішила відразу взяти спицю номер 7. Ось тут кінчик я прикріпила, бо для офлайн-магазину я завжди оці от зразочки пров'язую, і саме на ці стікери я кріплю номер спиць, якими в'язала, або номер гачка, якщо зв'язаний зразочок гачком. Для того, щоб потім не згадувати. Ну і, в принципі, дівчата, які приходять в офлайн-магазин, відразу бачили на щільність в'язання, звертали увагу і якими спицями. Так ось, оця нижня частина зразочка – це спиці номер 7. В принципі, досить таки непогано виглядає, полотно буде пластичне, але вирішила все ж таки зробити трошечки щільнішим. І ось ця верхня частиночка у мене зв'язана на 5,5. Хоча в'яжу я досить таки щільненько, полотно все рівно виходить досить таки гарне. 5,5 оця верхня частиночка. І оця щільність, навіть на камері, бачите, коли я розтягую, видно, мені щільність 5,5 в даному випадку, те, що відповідає моїй меті, готового виробу підійшла, і я вирішила в'язати болярушечку саме цим номером спиць 5,5. І ось те, що виходить, ще раз вам покажу ближче на камеру. Дивіться, який гарний ворс. Після прання він ще більше розпушиться. І ось таке виглядає полотно на спицю 5,5. До речі, що стосується розходу, будемо дивитися, в 50 грамах 88 метрів. Якщо ви візьмете більшу спицю, звичайно, розхід буде у вас менший, ніж у мене, але оця частиночка, зараз я приберу трошки моточки, щоб вам було зручніше видно. Оця частинка, те, що у мене зв'язана, Спеціально поки що перед відео не приєднувала новий моточок. Оце все 50 грамів разом із оцим зразком. Оце 50 грамів, один моточок у мене пішов на оце болярошечку. Тобто я думаю, що на зріст доні метр 40, в принципі, метр 42 я 250 грамів повинна увійти. А там далі подивимось в процесі, і я вам обов'язково про це повідомлю. Кольорів. Якщо у Gazzal Teddy дуже і дуже багата кольорова гама, то оця новиночка, у неї кольорів не так багато ще, і в процесі розробки, напевно, виробник намагається зрозуміти, наскільки ця позиція буде досить таки актуальна, бо Тедді зайшла дівчатам. Ось такий красивий рожевий, він, до речі, не яркий, а такий трошечки приглушений, більш до такого бузькового. Біленький колір, не яскраво білосніжний. Коли у вас напівсутінки, то ось цим сірим можна навіть переплутати. Коли трошечки не так ярко. Ось цей білий, не кристальний, просто звичайний білий колір. Дуже такий пастельний, цікавий беж у сторону персикового відтінка. Ну і, звичайно, не змогла пройти мимо, так як було на складах, уже виготовлений ось такий яскравий червоний колір, який досить таки актуальний на рівні із кольором бордо. Так що ось така новиночка. Замовити, дівчатка, хто бажає, у нас можна і в групі Фейсбуці, і в групі Вайбері. Є всі посилання під даним відео. Ну а ті, хто знаходиться у місті Кам'янець-Подільський, запрошуємо до нашого офлайн-магазину по проспекту Грушевського 27/25, де ці всі новиночки завжди можна знайти. Ну і, звичайно, подивитися на пров'язики, помацати їх, пощупати і дійсно вдохновитись на в'язання нових виробів. Всім гарного дня, до нових зустрічей і чекайте вже готові процеси.